Всім привіт, з вами Давидко, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Минулого разу ми зупинилися на тому, що ми були в шахті і добули дуже там багато ресурсів. Я зробив собі діамантове кайло, і також то, ну, до хрена залізо собі знайшов. Можу зробити собі нарешті броню в повну стіну, щоб мене не царапали зомбі, як в минулій серії. Також я страшенно вибачаю за той звук, який був в той раз в минулій серії. Я реально не хотів, щоб так вийшло, ну так вийшло, що. Тоді я буду, напевно, що влаштовувати маленькі перевірки між, між моїми, між моїм записом, наприклад, як зараз. Да, все оказалося адекватно. Ну добре, продовжуємо. Значить, я собі зробив броню, і тепер можемо продовжувати наші пригоди. Також мені треба ще одну плавильну піч зробити. Бажано. Не знаю, як її правильно зробити. Навіть у рецептах крафтів її немає. Чи є? Є, пла... є коптильня, але в плавильній пічі немає. Що дивно. В цій серії я реально без поняття, що я хочу зробити. Но щось то я хочу зробити. А, наприклад, магістраль. Також то може у вас виникнути питання по, на, на рахунок мого освітлення. Ну, це, це все адекватно. Це я просто так зробив, тому що темно вже на вулиці, і тому я нормально, нормально не можу записувати без освіщення. Бляха, це якось виглядає так, так собі. Ні, це все фігня. <laughs> Треба, я заскраплю це все нафіг. Я думаю, ми підемо все-таки знову ж таки в другій серії далеко далі. Тому що там багато, набагато цікавіше, ніж тут щось будувати собі. Знайдемо собі пару штук, та й буде прикольно. Чим будувати якусь стіну. Я що, я сорок п'ятий президент США? Так, я вже майже завершив. Зараз треба зробити собі нові залізні інструменти оновлені. Ну і йти подорожувати. Також ми можемо нарешті собі компас зробити з металом, який у нас є, що дуже класно. Так, робимо собі інструменти. От компас спочатку. І палиці. Значить, е- меч, ну, а, мене меч новий є. Значить, сокиру, будь ласка, мені нову. Ну і все. Ну і ще можна ще один залізний, залізне кайло зробити, тому що я не хочу сильно тратити оцю от свою своє діамантове кайло. Ну і також, по-моєму, я можу зробити вже зачарувальний стіл. Як вважаєте, мені треба це робити чи ні? Зараз підождіть. В сусідній кімнаті занадто сильно шуміло, тому мені прийшлось взяти міри. <laughs> Радикальні міри. Ну, хоча б ніхто більше там не шумить. Два діаманти для цього в мене є, чотири обсидіани можу там добути, там, де ми його знайшли, на уламках порталу. А книгу? Книгу можу зробити запросто. Ну давай спочатку підемо за обсидіаном. Це ж треба скласти цей от кругляк і залізо, ну і редстоун. А, ну і все, пішли туди. Мої деревця, деревця вже виросли. Дуже класно, дуже добре. Саме портал. В минулій серії мені прийшлось трохи пошукати його, а зараз він у мене прямо перед очами появився. Дуже класно. Не розумію, як це працює. Ну, якось воно працює.
Да, забув, як обсидіан довго копається цей от діамантовий, з діамантовим кайлом. Я його зламав? Да, зламав. Ч-ч-ч-ч, дві стихії. <laughs> Я, я реально боявся, що щось там буде, наприклад, лава під цим, от, або магма. Но лава була б погірша. Мені би впав туди обсидіановий блок, і він би згорів там. Хоча обсидіан це, це ж мину, колишня, колишня лава. Як так? Не думаю, що вона повинна там згорати, як всі інші предмети в лаві. Но вона згорає. І так, чотири є, можна вже вертатися туди. Просто перевіряв, чи це звук, чи зі звуком все нормально. Ну добре. Можливо, в наступних серії буду робити поменше ці от перерви, побільше, точніше, перерви між перевірками звуку. Ну, тим часом у нас переплавили золото, і зараз я буду робити собі зачарувальний стіл. Ну, то, но перед цим треба зробити собі ще один сундук, тому що в цьому у мене вже закінчилось місце. Привіт, житель, до побачення. <laughs> Зразу вийшов. Опа, кінчається місце, ну добре. Не кінчається місце, а кінчається батарея у мене. Ну, мені хватить для того, щоб записати відео. І так. Дайте мені, будь ласка, це от. Я можу зробити тільки три книги, але треба просто розвести пару корів. На гроші, хотів сказати. Просто розвести пару корів в загонах. Ну і зробити з них шкіру. Так, от чародійський стіл. Круто. Якось треба кудись поставити, або, наприклад, під землею його можна поставити. Розкопати тут таку маленьку кімнату, яку я потім перетворю в бібліотеку. Ну, як бібліотеку, ось от кімнату для зачарування. Всередині тут буде знаходитися от блок, а тут будуть стіни. І тут, тут будуть скоро книжні полиці. Зараз подивимося, що ми можемо зробити. В принципі, нічого. Незламність, ефективність один. Гострота на ще не влаза, да, ну, взагалі нічого немає, не треба тратитись, треба просто походити по світу, побувати пару корів, отримати з них шкіру і скрафтити собі книги, щоб потім зробити з них книжкові полиці. В принципі, все ясно. У нас є робота, правда, мені треба спати. Якщо що, пробачте, якщо мене наполовину тільки видно, просто мене чомусь так от клонить на, наліво. Ну, я думаю, це не проблема для вас буде. Тому що я сьогодні в іншій позиції, ніж завжди. Ну, мені так зручніше оказалось. Плюс я згадав, що в мене цього тримачка зараз з підсвітлом я підсвіткою. І поки я тут, давайте зробимо собі драбини для нашого, для нашого, так скажемо, підвалу. От все, готово. Також, якщо якісь голоса будуть чутні, то це з сусідньої кімнати, там в мене сидять гості зараз. Ну, нічого не може поробити, що? Я що, хазяїн дому, чи що? Ні, я хазяїн цього, тільки цього світу. Я, в принципі, готовий. У мене все є, їжа є достатньо. Якщо на, на шляху туди дістану чуть-чуть їжі собі, компас є, два крес... ну, кресала можна одне покласти. А так, да, я готовий. Поїхали. Значить, коров там до хрена там, в тій стороні було. Так що давайте подивимося туди.
Можна по шляху зібрати. Ну ладно, я по шляху вже не буду збирати нічого. Оцих от коров я, я залишу, я їх скоро розведу на, на, на молоко і на шкіру. А отут в болотах я буду вбивати всіх і вся. Тому що чому ні? Мені, мені їсти теж треба. Там, там е, гарбузи, гарбузи мені потрібні. Не тільки для големів, але також з них робиться дуже ситний і дуже потрібний мені е, е, гарбузовий пиріг. Він відновлює десь чотири аж, чотири аж одиниці голоду, що дуже-дуже круто. Ой, я чуть себе не підпалив. Треба бути обережним з цими високою травою. Віслюки, курки. Я їх набивати не буду, вони не вигідні мені. А от і коровки. Добрий вечір. Мені, бляха, ти в воді, ти спеціально в воді. І треба тебе назад на сушу. Залізай на сушу. Ну, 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 куди ти? Ладно. Сама напросилась. Я не хотів так довго з нею морочитись на рахунок цього. А тепер зараз треба тебе швидко вбити. Добре, що корові то не дуже, не дуже розумні, і тому не догадуються піти зразу в воду, коли вони горять. Ну це мені добре. О, зразу дві. Також треба ці гарбузи добути зараз собі. І також нормально треба бити мечем, а то я отак от клікаю. Це я, походу, переграв старі версії. Ну я не грав в старі версії дуже давно. Я тільки в один дванадцять два, там вже був цей от замах сильний. Ну окей. О, корова на деревах. Можливо, собі зроблю чуть поголосніше. От на тридцятку. От, ну ладно, чуть поменше можна. Все, поїхали далі. Можна також було ще шерсть понадобувати собі. Із овечок, щоб, ну, не знаю для чого шерсть. У мене, у мене ліжко вже є, особливо такої потреби немає, але добре. До речі, от ось ця от овечка, це ж рожева овечка, вона, в неї дуже маленький шанс, шанс е, появи. Десь менше процента. Я можу помилятися, можливо, це на інших версіях Майнкрафту таке є. Ну, так. Ну, якщо це рідко все-таки, то ну, мені повезло. Значить, сьогодні то може бути хороший випуск. Без ніяких проблем. Я надіюсь на це. <laughs> Ну, я можу, я десь через пару хвилин перевірю знову мікрофон, мікрофон, і ми продовжимо далі. Також не буду вбивати нікого, просто йду, йду за коровами. Я ще один портал знайшов? Да, я ще один портал знайшов, круто. І ще одну корову, корову в воді. Я не я не я хочу тебе, не хочу тебе того смажити, твоє м'ясо. Так що ви та, давай, вилазь. Не. Напросилась. А ви просто утилізуєте це от м'ясо, яке мені не, не вийшло підсмажити. Ах ти ж розумна, бляха. От усі, от, ну, звісно, вони на, на блок, <laughs> на блок ближче до цієї от. Маю на увазі, вони на один блок від води. Чому мені туди треба біжати? Так що мене меч скоро поламається. А я і сам кинув воду. Молодець. <laughs> Так, давай перевіримо, погнали, перевіримо портал. Я там бачу пустелю. Круто. Добрий вечір.
У-у-у. Засосав собі цей мікрофон знову ж таки. Блискуча шкірка кавуна. Заживись. А що вона не стакається? От. Ремонт! Золотий шлем на ремонт! І, і золотий меч на ремонт. І що, ось мені повезло. І ще один золотий блок. Ну, точніше, один золотий блок. Не знаю, чому його там не знайшов на тому першому порталі. По-моєму, він завжди появляється на цих от структурах. Ай. Ну, зараз ми його добудемо. Ах, геній, зачем я це зробив? Є. В принципі, все. Ну і бля, а, я думав, мене засасує якийсь магмовий блок. Ну це просто вода. І так, зі звуком все в нормі, що круто. Продовжуємо далі наші пригоди. Паркур, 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 паркурчик, паркурчик. Це, знаєш, паркур для бідних. Ну, навіть його я не пройшов. Вже бачите, наскільки мені далеко від дріма. <laughs> Опа, затоплений корабель. Затоплена boat. Оце от круто. В ньому може бути карта скарбів, або ще якісь потрібні мені штуки. Так можна вже? Просто провід від наушників у мене зацепляється за комп'ютер. Тому він дергається в мене чуть-чуть так зараз. Мені треба бути обережним зараз, або так от просто сісти трохи. О, дивіться. А, ні, не впав. Я думав, впаде в пісок, але не впав. Добре. Так. Це виглядає ніби дві, бляха, різних корабля. Два різних корабля, но це один корабель, походу. І він якось дуже дивно заритий. Можливо, він мав бути в воді, але по помилці генерації світу, то він тут от. Я надіюсь, мені так довго не прийдеться розкапувати його. В ньому має щось бути. А от щось тут є. Ой, реально, немає нічого, там має щось бути по-любому. Якийсь дуже дивний корабель. Може тут? Ні, немає. Ну, бляха, перший корабель, я не можу його навіть облутати, тому що я не можу знайти в ньому сундук. Серйозно. Оце от обломок. Скрив цю воду. Надоїдає. А може він вглуб іде? Ближче. Звідки тече вода? Хоч ти. Зануда. Да, він трохи вглиб іде, але я до сундуки не можу знайти. Як стіна якась. Коротше, ладно, оставлю його тут. Якщо напишу, можете мені... А! А, ти подивись. А я цього не побачив. Можливо, тут тут, тут має бути. Я хотів вже сказати, типу, напишіть в коментарях, де ви... Якщо ви граєте зі, з моїм сідом, Yaky'stam kanal, то ви могли б знайти мені оцей от сундук. Допомогти мені, так скажемо. Ну, вже я думаю, я зараз його знайду тут от. Ну, я все одно його не можу знайти. І мене скоро зламається лопата. Здарма я зробив, не зробив нову. Я ж знав, що я буду ходити то кудись далеко. А де є сундук? Він ж тут має бути, ні? Чому я його тут не можу знайти?
Ой. Ну-ка давай тут хоча б попробуємо. Останнє. Якщо не вийде, то піду далі. Ну, тому що і так це вже до мене вже до хрена часу забрало. Ні, я все розкопав. І тут нічого немає. Серйозно. От реально серйозно, ні хрена немає. А, стоп, в цих кімнатах має бути, по-моєму, ні? Да, я так і знав. От в цій кімнаті має бути. Ух, корисно, да. шість картоплі, дванадцять моркви і три підозрілих юшки, які навіть не ставляться, не стакаються. Прекрасно, чого, я потратив майже всю свою лопату. Хоча, можливо, це двоє кораблів разом якось столкнулися, ну я не знаю. Ладно, вже появляються монстри, мені треба надівати свій щит і з ними боротися. Мені кістки, ну, будуть корисними. Так що дай мені. Мені треба твій вітамін С. Дякую. Ну, ти мені не потрібен, ну ладно, я тебе вб'ю просто. Тому що ти мені не потрібен. Ну, це болото, бляха, нескінчаєме. Ну, хоча я вже стою на його краю, значить воно не, не прям таки нескінчаєме. Не знаю. Це корабель? Ні, це не корабель, але дуже схоже на нього було. Класненько, давай біжимо до нього, подивимося, можливо, я щось знайду. Черепашки там були. Що на черепашка? Я не знаю, зачем вони. Ну, це для декорації, да, згідно, но прямо для гри, не знаю зачем. Підірви, підірви їх всі, будь ласка, для мене. Спасибі. Ух ти ж, бляха. Впав в водку. Так от ти, ви стоп, стоп. Я тобі зараз постріляю. Ще хтось мене стріляє, серйозно. Я не можу вибрати звідси, дайте мені вибратись нарешті. Я, спасибі. Хто мене стріляв? Покажіть мені падло, яка стріляла в мене. Хтось, можливо, під водою. Ну добре, оставимо вже це от. Це вже зовсім друга історія. Я біля до гор вже підходжу. Вони такі, капець, які засніжені. Подивись, як реалістично, я ходив би. Такого я ще не бачив в Майнкрафті. А там ще, по-моєму, ще одні гарбузи. Дуже прикольно. А, стоп, це гори піска? Серйозно? Я думаю, я реально думав, що це сні- сніжні. Сніжні гори, ну це пісок. Це пісок. Ну дуже схоже на кольор на пісок. Я думав. <laughs> Так, ще тросниця, тростина. Дуже добре. Ще зомбі не буду вас турбувати. Так що вися- вич- три висячих блока. Капець. О! Ще одне село. От до нього ми дійдемо і там перепочинемо чуть-чуть собі. Там поспимо. Нічого страшного, якщо там мене вставиться спаунпойнт, і в мене компас, я можу вернутися назад. Да, це ще одна. Це ще одне селище. Крутяк. Ай. Ой, там піщаний, піщаний замок є. Круто. Так, де у вас можна переночувати? От, будь ласка, пробачте, але я хочу поспати.